Вітаю вас, мої малята! Незабаром настане День Святого Миколая, одне з найулюбленіших свят українців. Особливо це свято полюбляють маленькі діточки, які з року в рік вночі отримують у чобіток або під подушку подаруночки. Пропоную вам, малята, сьогодні вивчити віршик про Святого Миколая. Від хатинки до хатинки ходить Миколай, кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. Сподобався вам віршик, малята? Давайте його спробуємо вивчити. Але спочатку уважно дивіться на картинки та слухайте. Від хатинки до хатинки ходить Миколай. Кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. А зараз давайте спробуємо повторити разом. Уважно дивіться на картинки. Від хатинки до хатинки ходить Миколай. Кожушок чарівний, срібна борода. Він несе дарунки діточкам малим і любов дарує українцям всім. А тепер, малята, спробуйте повторити віршик самостійно. Молодці, малята! А спробуйте вивчити цей віршик зі своїми друзями. Бажаю вам успіху! До побачення, малята! До нових зустрічей!